Чим живе Тернопіль та область, розповім просто зараз в ефірі новини. Вітаю вас. Воєнний стан в Україні продовжили. Діятиме він ще дев'яносто днів, тобто до двадцятого травня. За таке рішення проголосували триста сорок вісім народних депутатів. Підтримали також і продовження мобілізації. Нагадаємо, з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року це вже шосте голосування парламенту за продовження воєнного стану. І далі тема, яка схвилювала жителів Чорткова особливо. У центрі міста частина вулиці відгороджена для того, щоб водії не зробили там парковку, але слугують перегородкою бетонні блоки. Саме через них днями швидка не могла проїхати до пацієнта і його сотню метрів несли до машини. Після цього люди почали переживати, бо ж виходить, що до будівель у центрі не доїде ані рятувальна машина, ані поліція. Наші журналісти вирішили з'ясувати, чому в центрі стоять бетонні блоки і де знаки або ж принаймні шлагбаум. Про все це дивіться далі у сюжеті.
Олександр Казьва, житель Чорткова, розповідає, раніше тут, на центральній вулиці міста, був ринок, який псував загальний вигляд центру. Його перенесли близько двох років тому, і щоб не перетворити вулицю на паркувальну зону, її з усіх заїздів заблокували бетонними блоками. Чоловіка обурює той факт, що місцева влада не зацікавлена у тому, аби поставити сучасні паркувальні огорожі.
Біля нашого костелу там є така пішохідна зона і там є шлагбаум. Шлагбаум відкривається там електронним способом, кожен має свій там ключ, як то називається правильно, не знаю. І людина, яка має цей ключ електронний, вона то шлагбаум піднімається, і вона їде, і вона сама закривається. Е, Можна дати цей, цей пристрій, скажімо, електронний, дати тим, хто користується, там, наприклад, підвозить товар для пожежників, до Д С Н Сників, для мед, того ж медслужби, то швидкої допомоги дати такий. І поставити цей шлагбаум.
Тема для обговорення виявилась актуальною. Днями карета швидкої саме через цю бетонну огорожу не могла під'їхати до непритомного чоловіка. Бригаді довелося нести його понад сто метрів на ношах. І хоч із пацієнтом усе добре, та люди бояться, що у разі потреби туди б не заїхали рятувальники чи інші спецслужби. Тому питання треба вирішувати.
А вирішити питання можуть, звичайно. На те у нас є депутати, які мають свій статус, вони мають повноваження, і на сесії, чи на виконкомі, відповідно до закону про місцеве самоврядування, вирішити питання. І це питання вирішується, але не в такий спосіб, тому що якщо людина дійсно е, потрапила в таку біду, як цей е, чоловік в нотаріальній конторі, то його мали би врятувати. І це вирішується за, за хвилину, ну навіть секунди часом. А коли приїжджає швидка допомога і бачить, що вони не можуть під'їхати нормально, і на ношах винести його, і невідомо по якій ще дорозі, там ви бачите, що там можна і ями, і можна спіткнутися.
Випадок трапився на очах одного із підприємців, і він написав про це у соцмережах. У коментарях місцеві жителі реагують по-різному. Одні розуміють, для чого тут бетонні блоки, бо побоюються, щоб із вулиці не зробили парковку. Інші ж категорично проти, адже таке загородження псує загальний вигляд міста, тож пропонують поставити обмежувальні знаки.
Напевно, треба зробити порядок спочатку тут, потім тут рішати там якісь, а як. Ну, якщо зараз відкрити ті блоки, то буде уйма машин тут. Тут люди не пройдуть.
Треба привчати до порядку. Їх треба е, вчити їздити за правилами і жити за правилами. Є, порушили, має бути невідворотнє швидке покарання у вигляді штрафів і тому подібне. Якщо це буде, буде. Ми йдемо в європейську державу, чи як ми перекрили? Що тут? Тут зараз ми знімемо блоки, тут будуть зараз стояти всі. То буде не пішохідна зона, а буде парковочна зона. Кому це? Це що? Це неправильно.
Я думаю, що якийсь інший можна підхід знайти, щоб сюди і машини не їхали, і можна людей було рятувати.
З одної сторони потрібні, з другої ні. А через те, що якщо заберуть бетонні блоки, тут зроблять парковку з цього ринку. А тим більше, що є заїзд через площу, так що вважаю, що вони там потрібні.
Міський голова Чорткова на камеру коментувати випадок відмовився, посилаючись на свій допис у соцмережах. А там йдеться про те, що можливість проїхати була через заїзд поруч із супермаркетом або з вулиці Подільської. Це медики не зорієнтувались, бо за кермом був новий водій. А знак його ігноруватимуть. Штрафи теж не варіант, бо у місті працює всього один спеціаліст із контролю за паркуванням. Та й людей, за словами міського голови, таким не злякаєш. А сучасні паркувальні огорожі зламають. Так робили неодноразово. Тож наразі питання про встановлення сучасних паркувальних огорож чи встановлення знаку у міській раді залишається відкритим.
Продовжуємо одяг та взуття, ще білизна і дитячі речі безкоштовно для переселенців і не тільки. У Тернополі знову запрацював банк одягу. Благодійники Товариства Червоного Хреста оновили асортимент. Взяти одяг можна безкоштовно, лише необхідно принести з собою документи, які посвідчують статус потребуючої людини.
Наталя Кривуля сім місяців прожила під окупацією в Куп'янську Харківської області. Жінка розповідає, що вирішила виїхати, коли її дім вщент розбомбили.
У мене повністю знищене майно, все. Нема нічого. Приїхала до сестри, живу тут у неї. І будинок. І все, що було в будинку, нема нічого.
До сестри Наталя приїхала лише з двома сумками.
Оставалася вдома, а тоді вже, ну, коли вже не було можливості, вже все знищили, переїхала, приїхала сюди. Все в сумку, що зібрала, все, що, що тоді винесла, що було заховане, все, все винесли.
Зі слізьми на очах жінка розповідає, що найсильніше сумує за молодшим сином. Він від початку повномасштабної війни пішов у військо, а згодом загинув під Сєвєродонецьком. Зараз жінка прийшла у банк одягу, щоб знайти собі кілька теплих речей.
Може, щось знайду, бо люди трохи вдягли, взули. Може, зараз щось не.
Теплі речі в банку одягу шукає собі і Марія Іовова.
Тут по батькові. Як прізвище кажете?
І О Вова.
Жінка разом з дітьми та внуками приїхала з окупованого Бердянська.
Рушник і безрукавку. І це як воно, штани. Почули обстріли. Ну, у нас там окуповано все. І уїхали. Дуже страшно було.
Банк одягу при міській організації Товариства Червоного Хреста діє з перших місяців війни. Розташований він на території міської інфекційної лікарні на вулиці Шпитальній. З січня приміщення оновили, поставили стелажі, щоб людям було зручніше вибирати речі. Зараз з одягу мають дитячі і дорослі куртки, пальта, взуття, теплі светри, штани і білизну.
Ці речі у нас надходять як гуманітарна допомога, також у нас є і нові речі, які нам віддають люди.
В Червоному Хресті розповідають, що практично щодня приймають по двісті п'ятдесят людей.
Ну, є такі, що по підвалах сиділи, розумієте, довго, місяцями, виїжджали. У нас приходила жінка е, з Маріуполя, то вона казала, що вона тиждень добиралася всякими ровами, лісами, чагарниками. Страшне було важко. Каже, набрала то, що не потрібне. Взяла, е, каже, е, маски, отаке о, бо ковід, а то, що потрібно вдітися, то вона просто вже ні, голова не працювала в тому.
Окрім одягу, люди можуть також отримати безкоштовно в оренду засоби медичної реабілітації. Їх закупили за гроші іноземних партнерів.
Ми це обладнання даємо на прокат. Тут є і милиці, і ходунки, і крісла-туалети, і протипролежневі матраси, і палички-тростинки. Це все люди можуть кожен день звернутися до нас в робочі години, і ми їм надамо в користування.
У вівторок і четвер в приміщенні Товариства Червоного Хреста видають ще і допомогу продуктами. Щоб її отримати, треба попередньо зареєструватися. За минулий рік таку допомогу отримало тридцять дві тисячі осіб на суму одинадцять мільйонів гривень. А цьогоріч вже попередньо зареєструвалося три тисячі людей.
Вони все бачать і розуміють, що війна без зайвих пояснень. Діти війни – так умовно називаємо зараз малечу, яку Росія позбавляє спокійного і щасливого дитинства. За майже рік від повномасштабного вторгнення на Тернопільщині народилося більше ніж шість тисяч дітей. З маленькою Олександрою, яка народилася саме двадцять четвертого лютого минулого року, та з її мамою поспілкувалися наші журналісти. Як пройшов їх дві тисячі двадцять другий. Дивіться.
Діти, які народилися в двадцять другому році, це от є нова Україна, яка народилася беззахисною. Вона народилася в муках, народжується, зараз створюється. І от як діти перші кроки роблять, перші сідають, перші слова говорять, оце як так і Україна.
Тернополянка Оксана народжувала свою молодшу донечку у перші дні повномасштабного вторгнення. З'явилася під гул сирен і за свій рік життя дівчинка до оповіщення тривоги вже звикла.
двадцять шостого лютого у мене почалися схватки, і ми вимушено поїхали в лікарню для народження нашої донечки. Вже звикла. Вона у мене дуже спокійна, тому коли навіть ми на вулиці і починається тривога, вона спочатку дивиться, слухає, прислухається.
Обирала ім'я молодшій недовго, зізнається жінка.
Ми вибрали Олександра. Я прочитала, що значення ім'я Олександра – це хоробра захисниця. Ми вагалися, може, Вікторія як перемога, але на той момент я порахувала, що нам потрібен захист. І вона дійсності хоробра, мужня, спокійна.
Обидві дочки Оксани – діти народжені під час війни. Старша Злата народилась після першого наступу Росії та анексії Криму.
Коли повідомила про вагітність свою, тато, звичайно, був дуже радий, тому що він дуже любить дітей і він вважає, що це є цвіт наш, це є наші квіти і наше майбутнє. Коли сталося вже під час війни народження другої внучки, він дуже хвилювався, але перше, що він сказав, перші його слова, це було берегти дітей. Саме головніше – це діти. Діти – це є наш генофонд, і що ми будемо вкладати в своїх дітей, те ми отримаємо. І його були такі слова, що поки на світі буде хоча б один українець, то буде Україна.
Оксана переконана, діти війни – це і є те покоління, яке ні за що не дозволить зламати Україну. Таких на Тернопільщині народилося шість тисяч п'ятсот двадцять три. Батьки у дві тисячі двадцять другому обирали різні імена для нових українців.
Найпоширенішими іменами, якими називали дівчаток, були Анна, Анастасія, Вікторія, Злата, Єва, Софія, Соломія. Хлопчиків називали Давид, Данило, Матвій, Марко, Олександр, Дмитро, Денис.
Рідковживаними іменами, які присвоювали дівчаткам, були Агнія, Айбіке, Февронія, Фрея, Делія, Лук'яна, Квіта, Йордана. Хлопчиків називали такими цікавими іменами, як Аскольд, Спартак, Соломон, Вурворес, Натанаїл, Ноель, Лео, Леонард.
двадцять дев'ять діток народилося на Тернопільщині саме у день повномасштабного вторгнення двадцять четвертого лютого. Зазначимо, статус «Дитина війни» в Україні досі стосується лише Другої світової. Петиції, щоб сучасним дітям також надали цей статус, неодноразово збирали необхідну кількість голосів. Проте наразі змін немає. Ми продовжуємо працювати, аби ввечері в підсумковому випуску розповісти вам більше. Ви ж залишайтесь на нашому телеканалі, долучайтесь до аналітичної студії і вірте в перемогу України.